Доброго ранку всім сучасним романтикам. І з вами рубрика про кохання. І на черзі ще одна історія неземного кохання. Здається, ніби поламана машина – це погана прикмета. А от для нашого сьогоднішнього героя саме ця неприємність стала доленосною. Як він знайшов свою єдину та кохану, розкаже сам Євген просто зараз. Дивимось.
Машина поломалась. Я ехал в троллейбусе, смотрю, стоит девушка красивая.
Училась здесь, в Днепропетровске, и, как все студенты, ездим общественным транспортом. <laughs> То есть это, это был троллейбус. Была подруга, да, которая навязчивые, вот, разго-, навязчивые разговоры, она все время звонит и рассказывает о любви. То есть она, наверное, в отличие от меня, более эмоциональна.
Она и улыбалась, и кричала так, ну, с кем-то общалась, с подругой, я так понимаю, что разговаривала.
И на фразу «я не верю в любовь» э, обратила внимание, что смотрит парень на меня. Э, Поднимаю глаза, он молча, я так понимаю, долго слушал, смотрел и просто сказал: «Евгений».
Сказала, что работаем рядышком, совсем рядом.
Скажу, не понравился. <laughs> То есть первое впечатление, думаю, ну да нет. <laughs> Но, то есть все-таки напорством своим он, наверное, взял.
Чем покорила? Наверное, улыбкой и серьезной манерой разговора.
Євген парубок працьовитий, завжди у роботі та у телефонних розмовах. Тому наша героїня Тетяна на початку стосунків побоювалася, що доведеться його завжди чекати. Аж ні, вийшло зовсім навпаки.
Изначально он покорил тем, что он безумно долго меня ждал. То есть я была на работе, он приезжал заранее и бесконечно вот сидел, меня ждал возле работы. То есть вот, ну, терпение, наверное, вот это безумное терпение, которое у него есть. Да.
Закохані разом вже шість років. Компанію один одного вони досі вважають найкращою та найціннішою для себе. Через робочі моменти закохані проводять разом не так вже й багато часу, тому цінують його понад усе. Свій секрет стосунків Євген та Тетяна вбачають у зрозумілих кожному речах.
Самое главное, наверное, честность. Если бы, наверное, не было честно, ну, честна, так, то не было бы доверия, наверное, какого-то или еще что-то. А так самое главное — честность в человеке.
Понимание каких-то ситуаций, вхождение в положение. То есть, ну, любовь, прежде всего любовь. Конечно, если бы не было любви, не было бы, наверное, ни доверия, ни ничего.
Тетяна постійно готує для Євгена певні сюрпризи, вкладаючи у них усю свою любов та певний сенс. Так і сьогодні закохані разом відпускають повітряного ліхтарика на знак безкрайньої глибини власних почуттів. Крім цього, молоді люди готуються до ще однієї щасливої події – поєднати свої долі на усе життя та взяти шлюб. Як бачимо, усі події у нашому житті трапляються не просто так. Вони несуть певний досвід або натякають на щось. Тож не прогавте власні знаки долі та будьте щасливими. А ми з вами побачимося вже за тиждень у найромантичнішій рубриці про кохання.